Село-містечко Житомирської області розташоване за п'ятдесят кілометрів від Києва. Його житель Сергій Ляшук про інтернет у себе вдома мріє вже п'ять років, щоб розмовляти по скайпу із сестрою, яка поїхала на заробітки за кордон. У райцентрі купив у мобільних операторів модем та заходився підключати. За дві години, поки шукав, що куди натискати, на карточці згоріли сімдесят гривень, а скайп так і не увімкнувся. Що воно й до чого, Сергій так і не второпав.
Геть мало е, людей, які розуміються на цьому, то есть, які можуть і підказувати людям е, цю всю цивілізацію, і дуже багато могли б це все завести собі і спілкуватися, то що багато родні живе за границею. Як там правильно сказати, мало доходить воно це все до комп'ютера.
Що таке інтернет, навіщо він у селі, запитуємо у школяра-семикласника Михайла.
У мене тільки в дев'ятому класі буде інформатика. Ні, на комп'ютері я вже знаю там дещо, там в ігри гратися. А так, доступу немає.
Інтернетом не користувався.
Мгм.
Ледь не хакер у селі, студент сільгосптехнікуму Микола. Він почав користуватися інтернетом два роки тому у школі. Як працює всесвітня мережа, старшокласникам розповів вчитель інформатики.
Такого ж проводного, якби від, теле- від телефона і ще інтернету немає. Підключали модеми, ну якби швидкість була така ж, щоб загрузити сторінку, сидіть хвилин двадцять. Кожного разу так заходить, так це трошки буде дорого.
За підрахунками ен ка ер зе, у час розвитку технологій в Україні користуються інтернетом тридцять відсотків людей. Переважно це жителі міст та розвинутих райцентрів. Щоб приєднати селян до всесвітньої мережі, у комісії пропонують внести зміни до закону про телекомунікації та збирати з усіх операторів зв'язку по три відсотки доходів на так званий соціальний інтернет та на ці гроші подавати його у села.
І тоді дійсно держава, створивши і зібравши кошти в цей фонд, зможе проводити тендер і е, зобов'язувати оператора, фінансуючи ці проекти. Тоді ми зможемо вимагати від операторів показників якості і відповідної вартості цієї послуги. І там, де її немає, наприклад, якісь е, кінцеві села, які знаходяться по периметру держави, якісь віддалені села, там, де її немає, то ми маємо, будемо мати право як регулятор вимагати від операторів надання цієї послуги.
У інтернет-асоціації віддавати кревні на сільську цивілізацію не хочуть, бо вважають, що нечесно, коли гроші збирають з усіх, а право надавати послуги віддають лише одній із семисот інтернет-організацій. Низькою вважають і швидкість сто двадцять вісім кілобіт за секунду, яку пропонують надавати як безкоштовну соціальну послугу.
Я бы стала смотреть завтрашний день и э, о скорости меньше, чем там десять там, мегабит там, возможности там, подключения. А лучше пятьдесят я бы не говорила. Почему? Потому что а, реально в интернете экспоненциально растет потребление трафика за счет а, тяжелого контента, да? Аудио, видео там, а, контента.
И э, это, это, это уже не завтрашний, да, это уже сегодняшний день.
Аби інтернет дістався села, його постачальники радять профінансувати із держбюджету встановлення передавальних точок та дозволити користуватися ними усім вітчизняним провайдерам. Тоді на умовах конкуренції у селах могли б сформуватися ціни, зручні для усіх. Проте для і так дірявого українського бюджету таке задоволення поки що не по кишені. Тож найближчим часом за якісним інтернетом селянам доведеться їхати до міста. Оксана Тупальська, Євгенія Моторевська, Роман Ревуцький, Т В А.